Доброго дня, мене звати Надія, я молодший технічний спеціаліст компанії CoreWin. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, а ми починаємо. Сьогодні поговоримо про віддалений інструмент підтримки та управління IT-інфраструктурою Axence ConnectPro, а саме про функціонал для швидкого одноразового підключення без встановлення постійного агента ConnectPro Quick Help. Quick Help Agent – це оптимальне рішення для тих випадків, коли встановлення стандартного агента неможливе або небажане. Воно дозволяє організувати віддалене підключення швидко та без додаткових бар'єрів, що особливо важливо у сферах, де швидкість і зручність підтримки мають критичне значення. Цей інструмент буде корисним у багатьох практичних ситуаціях. Коли ви надаєте послуги клієнтові, який не погоджується на встановлення додаткового ПЗ на свій комп'ютер. Якщо потрібно оперативно допомогти співробітнику сторонньої організації без втручання у його систему. Коли немає потреби або можливості встановлювати будь-яке програмне забезпечення на віддалений комп'ютер чи сервер, але при цьому важливо забезпечити швидке підключення. У подібних ситуаціях Quick Help виступає універсальним інструментом, що забезпечує зручну та безпечну організацію віддаленої підтримки без зайвих труднощів, особливо там, де класичні агенти не підходять. Також хочу звернути вашу увагу, що Quick Help Agent запускається лише у тих випадках, якщо на комп'ютері не встановлений стандартний ConnectPro Agent. Тепер, коли ми окреслили основні принципи, настав час перейти до практичної частини та показати їх у дії. Відкриваємо консоль ConnectPro та переходимо до меню Quick Help. Натискаємо на посилання Download Quick Help Agent та вписуємо IP-адресу сервера і завантажуємо файл. Тепер надсилаємо згенерований файл користувачу, до якого потрібно під'єднатися, та отримуємо від нього чотиризначний ідентифікатор сеансу. Ви можете надіслати цей файл через чат, до прикладу, але для зручності показу ми просто скопіюємо цей файл на іншу машину. Копіюємо наш файл і переносимо на машину. Користувач просто завантажує цей файл і відкриває його. Ось, і у нас є чотирьохзначний ідентифікатор сеансу, який ми копіюємо і надсилаємо адміністратору, який повинен до нас підключитися. А ми просто повертаємось до консолі ConnectPro і в правому верхньому кутку натискаємо на кнопку Connect. І сюди вставляємо надісланий код.
І після виконання цих кроків у нас відкривається доступ до ПК користувача, і ми можемо виконувати задачі, які потрібно. Таким чином, ми отримали повний доступ і змогли виконати необхідні дії. Тож давайте підсумуємо. Сьогодні я продемонструвала на практиці, як працює функція Quick Help. Для зручності письмовий варіант інструкції з підключення наведений у статті, посилання на неї буде під відео. Наразі доступна безкоштовна ліцензія на Axence ConnectPro, тож запрошую вас скористатися цим рішенням за посиланням нижче. Це дійсно зручний та ефективний інструмент для організації віддаленої підтримки. Якщо вас зацікавили можливості Axence ConnectPro, звертайтесь до нас за додатковою інформацією. Ми є офіційним дистриб'ютором компанії Axence в Україні та будемо раді надати повну консультацію. Також у нас доступний повний відеоогляд продукту ConnectPro, який допоможе краще ознайомитися з його функціоналом. Дякую, що додивились це відео до кінця, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!